дев'ятого листопада українці традиційно відзначають професійне свято День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Святкування пройшли і у нашому місті. Тут на урочисту нараду у районному народному домі зібралися працівники відділу культури. Далі у сюжеті.
В честь святкування Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у районному народному домі міста Радехова відбулася урочиста нарада.
Сьогоднішній день, наше професійне свято, воно є мінливе, непостійне і таке непередбачуване, як, напевно, і всі творчі люди. Тому що воно було встановлене для відзначення в двохтисячному році указом президента, враховуючи вагомий вклад працівників культури у відродження української культури, національних традицій, активну просвітницьку культурну діяльність.
Привітати працівників культури прийшла голова Радехівської районної державної адміністрації Надія Шостак та голова Радехівської районної ради Василь Антонюк.
Я щиро від усього серця, від усієї душі вітаю вас з вашим професійним святом, Днем працівника культури та майстрів народного мистецтва. Ваше свято припадає на таку гарну, прекрасну, щедру, я би сказала, шляхетну пору року – осінь. І це, напевне, не випадково, це дуже символічно і дуже правильно. Тому що так само, як матінка земля восени щедро ділиться з нами своїми плодами, так само ви, люди творчої праці, щедро ділитесь з нами всіма своєю любов'ю, своїм талантом, своєю творчістю, своїми піснями. І я сьогодні хочу скласти вам щирі слова подяки за, за ваш талант, за вашу працю, за все те, що ви робите для нас.
Я також приєднуюсь до тих всіх вітань, тому що сьогодні, направду, великий святковий день. День всеукраїнський, день вашого професійного свята, День працівників культури. В дійсності, ви обрали нелегку стежку в житті. Це місія, яка зобов'язує не тільки дарувати щоденно, а й збагачувати той верш, той великий скарб нашої української нації, споконвічний, який кожне покоління збагачує і передає прийдешнім поколінням. Кажуть, людину, культура робить з людини особистість. І це дійсності так. Ви є еліта сьогоднішнього суспільства.
Грамотами від адміністрації було нагороджено найактивніших працівників відділу культури за їх професіоналізм та сумлінну роботу. На урочистій нараді керівник відділу культури Наталія Фурманець нагородила своїх колег за зайняті призові місця у численних обласних конкурсах, оглядах та фестивалях. Серед нагороджених також і працівники музеїв та бібліотек, а також вчителі музичних шкіл Лопатина та міста Радехова, які є одними із підрозділів відділу культури.
Сьогодні такий день, що найбільше пасує тішитися здобуткам і радіти за своїх колег. У нас було багато перемог.
Особливо в обласних оглядах і конкурсах. І сьогодні я хочу нагородити дипломами і грамотами наших переможців. Нагороджується Світлана Видра, учасниця художньої самодіяльності Народного дому селища Лопатин Радехівського району, учасник обласного огляду конкурсу читців та художньо-просвітницьких колективів, присвяченого пам'яті Тарасу Шевченку. Нагороджується лауреат другого ступеня обласного фестивалю конкурсу фольклорних та сімейних колективів з народної криниці, народний сімейний колектив «Вілюри» Народного дому села Стоянів Радехівського району, керівник Ярослав Вілюра. До слова, це мій улюблений колектив в нашому районі.
В цей день було оголошено переможців районного фестивалю конкурсу духовно-патріотичної пісні «В піснях мого народу доля України».
Як я й передбачала, по закінченні конкурсу робота журі була нелегкою, тому що дуже важко визначати кращих серед рівних. Але все-таки хтось трошечки там не дотягнув, хтось помилився, і були визначені переможці конкурсу. Ну, оскільки одностайного рішення теж не було відносно переможців, то кожне місце в нас поділили кілька колективів.
Третє місце розділили колективи народних домів сіл Станин, Трійця та Рожалів. Друге місце дісталося учасникам колективів Народного дому Лопатина, Андріївки та Нового Виткова. Перше місце вибороли колективи народних домів сіл Стоянів, Сабанівка та Тетевчиці. Гран-прі журі конкурсу присудило чоловічому вокальному ансамблю «Побратими» Народного дому села Березівка. Також кращі колективи було відзначено у численних номінаціях. Приз глядацьких симпатій отримав колектив Народного дому села Миколаїв. Відкриттям року серед аматорських колективів було визнано вокальне тріо «Гілея» із села Оглядів. Святкового настрою урочистій нараді додали виступи численних колективів народних домів району.
На росах, на водах, на всіх переходах, покличеш мені журавлиних очах, моя Україна, родима країна, ясні небеса, материнських очах. Моя Україна, родима країна, ясні небеса, материнських очах. Гей, прийде Дощ іде, доля, доленька, хай прийде. Дощ іде, доля, доленька, хай прийде. Дощ іде, доля, доленька, хай прийде.